Познайомив і показав вам декілька узлів, але ж хочу вам показати цей.
Починаю розкривати секрети.
Це зворотня сторона лазні, це, можна сказати, механізм, серце лазні. Ось з чого він состоїть, да, складається. Це, я ж кажу, ми зробили в 2013 році. Все зроблено хозспособом, своїми силами, ну, за допомогою проєктувальників. Це найголовніше, що може бути. Дмитро Косарєв, місто Львів, дякуємо. Дивіться, ось така штука, да, це котли сербські стоять, пальники Пелтеч, найкращі, які можуть бути. Далі ось така ось приблизна система, дивіться, це бак гарячої води. Ось така ось система, яка обслуговує лазні. Це одна сторона. Да? А ось система очищення води, там всякі такі штуки. І ось друга частина. Подивіться, яке переплетіння <clears throat> трубок і що зроблено взагалі. Тобто, ну, я думаю, що це для людей, які ніколи не мали досвіду з будівництва лазні і також таких речей, повірте, не боги горщики опалюють. Тому, якщо у вас є бажання зробити, якщо у вас є час вникнути в ці процеси, то це все доступно і зробити способом. Якщо немає, то я готовий вас консультувати. Замовляйте консультації з приводу будь-яких тем. Якщо не зможу вам порадити сам, пораджу спеціалістів, які зробили цю річ, які мають постійно зворотний зв'язок про ті чи інші недоліки, які були допущені при будівництві та проєктуванні, але ж таких майже немає. Тому замовляйте будівництво у нас, будівництво печі для громадських лазень. Краще нас. Що таке громадські лазні, не знає ніхто. Костік, привіт!
Доброго дня!